Про Environmental Social Management System в банках, в системах, в, в бізнесі нам зараз розкаже е, Генадій Бортніков, член правління та головний ризик-менеджер Фонду розвитку підприємства, та Тетяна Цимбал, консультант з екологічних питань в рамках проєкту ер ес ай Фонду розвитку підприємства.
Дякую. Тоді я передаю. Доброго дня вам всім. Дуже радий, що у нас така можливість зустрітися всім зацікавленим сторонам. Ми є стейкхолдерами для банків і стейкхолдерами для підприємств. За нашими програмами ми в основному працюємо в інтересах малого середнього бізнесу, хоча останнім роком додались нам домогосподарства в плані програми енергоефективності. І перед тим, як основні аспекти результатів due diligence, дослідження в банках щодо впровадження систем, я дам слово моїй колезі Тетяні Цимбал. Такий вступ хотілося б сказати. Так, дякую. Хотів би зауважити і прокоментувати попередні виступи щодо самої тематики, яку ми зараз обговорюємо. Такі аспекти, як кліматичне фінансування або кліматичні ризики, вони не покривають ці аспекти екологічних аспектів. Тому мені, я очікую, що Національний банк, можливо, розширить акценти у своїй політиці і в регулюванні, вийти за рамки тільки кліматичного фінансування. Ви ж знаєте, що екологія як проблема виникла раніше і вона потребує вирішення. Ще одне таке аспект, це сьогодні згадувався exclusion list. Можливо, це цікавить всі підприємства. Що означає це exclusion list або перелік заборонених видів діяльності для фінансування? Ну, по-перше, exclusion list – це лист, який стосується конкретної програми. Можливо, ваш проєкт, ваш бізнес, він не відповідає саме цій програмі, але він може пройти за іншими програмами. Ну, уявимо собі, у нас є кілька видів exclusion листа. ай еф сі, Міжнародна фінансова корпорація, і бі ар ді має exclusion list, є Світовий банк, Також опублікований у нас exclusion list, і там є певні відмінності. Найбільш така типова, ну, непорозуміння серед кінцевих позичальників є в тому, що exclusion list – це якісь заборонені сектори економіки. Що це, наприклад, там сільське господарство вважається там неприйнятним, чи там видобування чогось, чи енерго, там, наприклад, робота електростанцій на брудному паливі, як кажуть, так? Ні, види діяльності це не можна ототожнювати з секторами. І банки, наші партнери, спочатку не порозуміли це. І думали, що давайте ми позначимо отакий-то сектор економіки, ми його кредитуємо, а це ми не кредитуємо і так далі. Ні, тут е, треба дивитися більш глибоко. І для кожної програми у банків зараз, ну це, наприклад, в Центральній Азії, на Кавказі, в системах, банківських системах, коли запроваджували, то у них виникла проблема. Кожен банк має чотири-п'ять програм, і в кожній програмі є свій список виключених видів діяльності. То, в принципі, перемогла така модель, коли цей список, він гармонізований. І, відповідно, можна це зробити з примітками, що стосуються певних видів діяльності, які заборонені для, для фінансування, але за саме за цією програмою. Ще хотів сказати один момент, це те, що сьогодні піднімалось питання опитувальник для клієнта. Це дуже гарна ідея, ми підтримуємо її, але слід нагадати, що за системою екологічно-соціального менеджменту, який запропонував нам Світовий банк, вже розроблена така методика, і вона доступна на веб-сайті нашого фонду. Ви можете побачити, що це за методика. І ми тут не диктатори в тому плані, що банки, будь ласка, використовуйте тільки таку анкету. Банки мають право модифікувати цю анкету, зробити свої алгоритми для того, щоб максимально пришвидшити там оцінку самого клієнта, його бізнесу. І в цьому плані ми даємо простір для банків. Будь ласка, робіть так, але щоб ця анкета дозволяла дійсно адекватно оцінити екологічні і соціальні ризики. Бо там три місяці тому були спроби з боку кількох банків зробити не анкету, а просто своєрідний такий чек-ліст, який заповнюється буквально там за півгодини, і на підставі цього дається рішення про те, що окей, це низький ризик і так далі. Ні, це буде профанація самої ідеї, це буде просто різновидом грінвошинг. І ми е, звертаємо на це увагу і НАБУ, і просимо звернути увагу Національного банку, що е, розробка анкети або опитувальника клієнту не, не повинна призвести до, ну, просто м, е, деградації або розмивання самої ідеї е, адекватної оцінки екологічних соціальних ризиків. Що е, хотілося сказати ще м, те, що у нас е, за результатами due diligence в банках виявлено, що е, у нас є банки-лідери, є банки-аутсайдери. Ми не можемо їх зараз називати е, через те, що ми даємо всім банкам право довести, що вони також е, є м, е, в- учасниками цього процесу, вони досягли прогресу. І буквально оцими тижнями, е, у жовтні, у листопаді банки готуються остаточно впровадити системи е, саме за проєктом RISE. Але це проєкт RISE, е, який підтримує агросектор і переробку, це пілотний проєкт. Наступним проєктом є проєкт RISE, який також фінансує е, Світовий банк, і м, е, кошти за цим проєктом будуть е, м, спрямовуватись через бюджет на субсидії процентних ставок. І е, м, цей проєкт вже на стадії підписання. Він буде запроваджений в кінці, е, почне буде запроваджуватись в кінці цього року і охоплювати буде всі інші сектори економіки, які не були охоплені агро, е, в- проєктом E-RISE. E-RISE. Оце е, дуже важливо е, для банків зрозуміти, що е, вони просто не зможуть е, брати участь е, в такому проєкті і, відповідно, е, м, е, кінцеві позичальники не зможуть отримувати компенсацію процентної ставки, якщо не буде готова система екологічно-соціального менеджменту. І ще один момент хотів підкреслити, що поняття впровадження системи – це не просто затвердження процедур і політик. Можна е, зібрати правління, можна зібрати наглядову раду, але ці процедури не будуть працювати. І люди не будуть готові п- використовувати ці процедури в роботі. Тому впровадження має три аспекти: це затвердження нормативних документів, це навчання персоналу, фахівців, і це, відповідно, дотримання на практиці таких оцінок, щоб не було подвійних стандартів. Коли ми оголошуємо, що ми зелений чи ми там е, фіолетовий банк, а насправді ще багато відкритих питань в плані реалізації на всю діяльність банків. І е, на е, хотілося сказати на наостанок, що е, у м, листопаді е, ми плануємо вже провести е, повторно такий е, скринінг, моніторинг банків, учасників, е, для того, щоб переконатися, що е, плани заходів, вони впроваджені банками. І на перше грудня е, банки будуть готові звітувати вже, що всі, відповідно, проєкти е, аналізуються м, належним чином е, і проводиться оцінка. І при цьому, починаючи з першого грудня, е, Фонд розвитку підприємництва буде оцінювати першу е, вибірку кредитів е, е, перед тим, як сх- буде схвалено кредитне рішення на предмет достовірності оцінки екологічних, е, соціальних ризиків кожному банку-учаснику. Е, Також хотілося зазначити, що найбільш проблемне питання, яке сьогодні обговорюється, хоча воно і називається E S G, але ми всі розуміємо, що на, е, найболюче питання – це екологія. Е, Хоча інші питання, там, що стосується соціальних стандартів, корпоративного управління, це також, але м, в той же час по екології нам простіше, оскільки існує зелена таксономія. Я хотів би підкреслити, тут сьогодні виступали і казали, що існує е, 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 таксономія Є С. Ні, вибачте, є зелена таксономія. А соціальна таксономія так і не була затверджена, вона розроблена, обговорювалась, а її відклали на, ну, поки що на невизначений період. І через те, що м, знайти спільні індикатори, е, критерії для визначення м, того чи іншого фінансування, як е, в плані соціальному, не знайдено компромісу. Е, Ще одна із проблем сьогодні, і зараз про це буду говорити м- моя колега Тетяна Цимбал, це дефіцит кваліфікованих кадрів. І е, наостанок один, один момент хотів би підкреслити, що це оцінка екологічних соціальних ризиків для підприємств означає. Це е, перший момент, е, це те, що е, необхідно буде заповнювати анкети, про які ми казали. Відповідно, банки використовують два підхи-, два підходи. Перший підхід – це навчання клієнтів, клієнти самі готують такі клієнти, а представник банку перевіряє. Другий підхід – вже клієнт-менеджер і ф-, фахівець фактично самі заповнюють анкету, і таким чином вони прискорюють цей процес, а не просто виникає якась проблема, непорозуміння і так далі. Це швидше. Можливо, банки про цей, м, про, про ці альтернативи сьогодні запитають чи будуть коментувати. І другий момент – це виїзний аналіз. Ми переконалися, коли були прак-, проводили практикум, що без виїзного аналізу не можна оцінити належним чином екологічні соціальні ризики. Через те, що говорять одне, написано на папері друге, а третє насправді. І е, ще один важливий аспект. Оцінка стосується не тільки самого проєкту, вона стосується всього бізнесу позичальника. Е, яскравий такий приклад. Е, м, компанія, яка, ну, наприклад, е, займається вироб-, в-, в-, е, видобуванням к-, каміння. Це високий ризик вважається, але вона хоче придбати сонячні панелі. Скажіть, будь ласка, який би ви, е, на ваш погляд, зробили висновок? Це високий ризик чи помірний ризик? Купівля, закупівля, встановлення сонячних панелей, зелена енергія.
Ви бачили попередні презентації, ми, та, можливо, вона дає відповідь. Ми оцінюємо бізнес клієнта, а потім оцінюємо його проєкт. Може бути проєкт на фінансування обігових коштів, на зарплату, там, на закупівлю насіння, але сам бізнес позичальника дуже брудний або екологічно невідповідальний. І про це слід пам'ятати. Дякую, і я даю слово Тетяні Цимбал.
Дякую. Я бачу, що дуже мало часу, тому я буду намагатися швиденько. Дійсно, хочу звернути увагу, що, як і казалось, казали вже раніше наші колеги, дуже важливе питання – це кваліфіковані фахівці. За результатами пройденого due diligence в банках ми побачили, що десь п'ять відсотків від тих банків-партнерів, які приймають участь в програмі RISE, вони мають команду фахівців. І це круто, і це банки, які пройшли, одні з перших, вони пройшли впровадження таких систем, розробили анкети відповідно до стейкхолдерів і е, пройшли конкуренцію, мають успіх, це крупні банки, це круто. Е, далі, тільки вісім банків, а це близько двадцяти двох відсотків від е, тих партнерів, які приймають участь в програмах, вони мають вже кваліфікованого фахівця. На період з квітня по жовтень лише шість банків, ми побачили таку інформацію, що лише шість банків розмістили оголошення про пошук кваліфікованих фахівців. На жаль, ми маємо картину, коли двадцять три банки, двадцять три банки, це шістдесят чотири відсотки, вони не мають кваліфікованих фахівців. Я хочу звернути увагу, що стейкхолдери просять в тому числі кваліфікованих фахівців в команді. Нас, в нас залишилось дуже мало часу. Відповідно до е, постанови двадцять вісім, яка стосується діяльності програми п'ять сім дев'ять, е, у нас є тільки до першого грудня е, час для того, щоб впровадити оцінку Є С ризиків. З цього терміну ми повинні це робити вже в обов'язковому порядку. Ми маємо сорок п'ять днів. Колеги, я дуже прошу, давайте ми покажемо, е, зробимо приклад про те, що наша держава навіть в такі часи може кваліфіковано, вчасно і ефективно впровадити одну зі складових великого E S G. Дякую.